Так, друзі, у мене така от ситуація виникла тільки що. Зайшов в магазин, почав знімати відео, да? Людина розказує про те, що там клієнтів немає, людей немає, там все погано, але вони там працюють вже дуже багато років, наприклад, там 20-30, да? Це магазин, який там для шиття. І от дивіться, тобто клієнтів немає, а контент знімати ніхто не хоче. Тому що ну, я вважаю, що зараз у 2025 році контент — це дуже важливо. Всі люди вибирають очима, TikTok, Instagram, там YouTube Shorts, да, зняв, подивився і прийшов до магазину. Тобто, як ви взагалі вважаєте, контент — це важлива фішка, чи якщо у вас, наприклад, там магазин стоїть 30 років, то до вас і так будуть ходити? Я вважаю, що зараз треба йти в ногу з трендами і знімати контент на будь-яку тему. То і неважливо, там ти нитками займаєшся, чи там нігтями, чи там колесами, будь-чим, то просто бери і знімай TikTok. Ну от, цікава ваша думка, тому пишіть в коментарях, чи важливо це зараз для продажу бізнесу, для просування бізнесу.